Инга, иногда собирается жидкость в плевральную полость при саркоме костей. Это тоже алгоритм происхождения рефлекса. И у всех там вода собирается. Дивіться, Інга. Значить, саркома кістки. Саркома – це вже процес загоєння, процес відновлення кістки. Саркома. Бо там починають ділитися клітини тільки тоді, коли кістка загоїться. І туди закачується інтенсивно кальцій. У процесі загоєння туди закачується вода. І, звичайно, в ближлежащі тканини вона відходить. Тобто вона відходить через плевру, далі попадає в протоки там лімфатичні, грудну лімфатичну протоку і всмоктується. Тобто вона відходить сама. Але є наступна ситуація, коли виникає плеврит ексудативний, наприклад, коли там в плевральній порожнині накопичується багато рідини, і це заважає, наприклад, людині дихати. Чому? Тому що людині сказали, або людина це сприйняла наступним чином, що тут проблема, та й можуть бути уражені ваші легені. Тепер у вас проблема, і ваша легеня буде вже не так ефективно дихати. От що виникає. Тобто відбувається нападіння. Тепер людина сприймає, що щось нападає на її легеню. Тоді виникає потовщення плеври. А в фазі загоєння буде плеврит ексудативний. Багато води не буде. Багато води, тобто рідини, накопичується в фазі загоєння, коли є паралельно, пам'ятаєте, ми з вами вчили, від чого залежить важкість протікання процесу. Вона залежить від того, чи є паралельно з цим рефлекс утримання води нирками, чи сприймає мозок цієї особистості цю ситуацію як безвихідну. Тобто, коли ми бачимо асцит, коли ми бачимо перикардит ексудативний, коли ми бачимо плеврит у людини, коли ми бачимо пневмонію, а не бронхіт, коли ми бачимо анасарку, тобто максимально великі набряки, коли ми бачимо анафілактичний шок, а набряк Квінке, це все говорить, що це є синдром. Це фаза загоєння плюс рефлекс утримання води нирками.